Що робити, щоб люди підписувалися на сторінку?
Є кілька речей, які можна зробити, щоб справити
Ага, я вже цього разу готова записувати.
Перше, подбайте про своє фото профілю. Добре, якщо видно ваше обличчя, воно не замале і без тексту, бо його зазвичай не видно.
Фото замале чи обличчя замале?
Друге, використовуйте і ім'я, і біо, щоб розповісти про себе. Дуже зручно одразу прочитати про людину, коли заходиш на її профіль.
Спасибо, це дуже свіженька інформація. Ми цього не знали.
Якщо вживати ключові слова про вашу сферу чи діяльність, це допоможе з пошуком та SEO.
Ключові слова. А звідки простим людям знати, що таке SEO? Якщо вам цікаво, що таке SEO, напишіть в коментарях, я вам все поясню.
Ви можете закріпити до трьох дописів вгорі вашої сітки. Отже, чи то фото, карусель, чи ріл, Але я б радив не бути надто прискіпливим до свого профілю.
Ну, це надто секретна інформація, я вважаю.
Але люди хочуть бачити справжнього вас, а не ідеального.
Слухай, ну я на себе справжню, не ідеальну, сама вранці іноді не можу дивитися. Нащо це людям? Дякую, це була дуже корисна інформація.
Сподіваюся, це трохи допоможе. Скоро буде більше порад.
Колись я за неї заплатила багато грошей, можна було б і раніше розказати. Отже, підведемо підсумок. Ваша фотографія, якщо ви людина, лого вашого бізнесу, якщо це сторінка бізнесу. Обов'язково використовуйте ключові слова в описі та в біо. І також не прискіпуйтесь до себе, не чекайте ідеального моменту, робіть маленькі системні кроки вже сьогодні. А, да, ну і закріпіть вже ці три дописи у себе в стрічці.